Будь ласка.
Доброго дня. Сьогодні хочу вам презентувати акцію «Молитва за Україну», яка цього року буде проходити 11-й раз вже поспіль. Вона була започаткована Закарпатським народним хором у 2014 році. Дана акція проходить щороку в День Незалежності України зранку о 6 годині ранку. Локація щороку змінювалася. В Ужгороді вже вона була в багатьох місцях, і на площі Поштовій, і на мосту, і біля драмтеатру, і біля Греко-католицького кафедрального собору, в замку. Цьогоріч вона буде проходити на площі Народній о 6 годині ранку. Окрім молитви за Україну, буде екуменічна служба за Україну, а також буде Закарпатський народний хор співати «Отче наш» різними мовами світу. Особливість і цікавість цьогорічної акції «Молитва за Україну» буде в тому, що до молитви приєднаються наші друзі і партнери з-за кордону. Декілька держав з декілька локацій в онлайні також будуть співати молитву за Україну, зокрема в Сполучених Штатах, в Відні, в Польщі і в деяких інших, в Угорщині, в Будапешті, в деяких інших європейських і не тільки державах.
Добре.
Наступний.
Секундочку, перекладемо мікрофон.
Хочеться в першу чергу подякувати нашим ініціаторам за цю чудову акцію. Департамент культури кожного року приєднується, підтримує і сприяє в проведенні цієї акції. І саме головне, щоб люди, кожен розумів, як це важливо прийти у 6 годині ранку, зустріти сонце із такою патріотичною молитвою і залучити півсвіту до перегляду і до молитви за нашу державу в цей нелегкий час. Тож, користуючись нагодою, закликаю всіх прийти до нас і разом з нами цю акцію провести. А більш детально, думаю, правильніше сказати, щоб Наталя Йосипівна саме і розповіла про деталі молитви.
Дійсно, молитва за Україну – це мистецько-патріотична акція унікальна свого роду, тому що такого аналогів немає в нас в Україні. Вона започаткована Закарпатським народним хором у 2014 році, коли були перші загиблі за нашу незалежність і свободу. Ми проводили її на Ботанічній набережній біля філармонії внизу. І Ви знаєте, з того моменту, хоча погода нам не дуже сприяла, прийшло дуже багато людей підтримати, і тоді ми вже відчули, що це потрібно, тому що це такий наш громадянський обов'язок, і дуже приємно, і дуже важливо, що ужгородці, взагалі закарпатці відчувають, що свого роду показують свій патріотизм і свою громадянську позицію. Закарпаття фактично починає день народження України першим вітати свою батьківщину із днем народження. І впродовж цих 11 років ми вже проводимо цю молитву. Звичайно, були різні локації і були різні такі моменти. До нас приєднувалися, до Закарпатського хору приєднувалися різні учасники. Навіть було таке, що, наприклад, у 2019 році до нас приїхали гості із Латвії. І вони разом з нами приїхали, вони разом з нами приймали участь у молитві. І, до речі, цього року вони онлайн підключаться. Це не українці, це народ Латвії, латвійці, і вони будуть разом з нами молитися за Україну. Звичайно, цього року ще було такий момент, що до нас приїжджали і разом з нами молилися за Україну, і приймали ці акції наші друзі із Донецької області, з Краматорська, гурт «Курінець». До речі, ми дійсно з ними дуже подружилися, і з початку повномасштабної війни, звичайно, вони зараз не працюють так, вони зараз хто де, але ми дуже віримо, сподіваємося, підтримуємо зв'язок із ними, що буде ще така можливість, що ми разом заспіваємо, помолимося за молитву за Україну. І, до речі, коли почалася повномасштабна війна, дуже багато приїхали, власне, в Ужгород, і багато в Ужгороді поселилися, і ми прихистили їх в наш колектив. Хочу сказати, що цього року, як казав Юрій Іванович, дійсно це буде унікально, тому що вперше ми започаткували, що до нашої молитви приєднаються наші друзі із деяких країн світу. І мені дуже приємно, що буквально, коли ми звернулися, у перші дні зразу відгукнулися і молодь, і українці, не тільки українці, з Сполучених Штатів Америки, із Канади, із Відня, із Будапешта, із Польщі, Словаччини і інших країн світу, із країн Латвії і Литви. І це дуже приємно. Буквально на днях погодилися і з величезною радістю казали, що приєднаються до нас це українці із Кишинєва. Це, ну, я думаю, що хто має ще бажання доєднатися до нашої акції, ще є час. Ми будемо тільки дуже раді, якщо онлайн до нас разом з нами будуть молитися за Україну. Ми готові, як кажуть, спільна молитва має дуже велику силу. І ми дуже віримо, що наша ця спільна молитва за Україну, яка буде цього року, вона принесе нам перемогу.
Принагідно запрошуємо всіх небайдужих долучитися до молитви. Нагадую, 24 серпня о 6 годині ранку на площі Народній. Якщо будуть бажаючі, всіх запрошуємо на площу Народну, але окрім того можна за Україну помолитися і вдома. Дякую.
Чуть-чуть треба ще якісь питання для перебивки пару.
Мгм. Розкажіть трішки детальніше про тих, хто доєднався. Це саме ті українці, які в тих країнах музиканти, чи це музиканти з тих країн?
Ну, це, по-перше, це не музиканти.
Ага.
Ні, це не музиканти, це люди, які люблять Україну, це наші друзі. Хоча будуть і музиканти. Наприклад, у Варшаві до нас доєднається вокальний ансамбль, український вокальний ансамбль, але крім того, там буде багато волонтерів, і доєднається просто молодь, буде священники. В багатьох країнах доєднаються до цієї акції священники, громадські організації. В Будапешті доєднається до нас українські товариства різні. І дуже приємно, що не тільки українці, а й люди, які люблять і підтримують Україну, так само будуть доєднаються до нашої акції.
Хочу наголосити, що це не обов'язково будуть професійні колективи чи професійні співаки, це раз.
Де буде?
А по-друге, не в кожній державі будуть українці, тобто не українська діаспора.
Так.
Наприклад, з країн Балтії це будуть безпосередньо громадяни Латвії, да, і вони будуть співати українською, будуть співати молитву за Україну.
Так.
Мгм.
Буде якийсь екран, куди буде?
Де буде транслюватися, так?
Так. Буде встановлений великий екран, і на цьому екрані буде в онлайні кожну країну видно окремо.
В прямому ефірі.
Угу. А посилання де буде розміщено?
А після цього посилання.
Тобто це можна буде дивитися, наприклад, для тих, хто вдома, в прямому ефірі також.
Так, звичайно, ми трошечки пізніше ці посилання і ці
Угу.
Ні, посилання, мабуть, ми не будемо поширювати, але одразу після, буквально 3-4 годинки, я думаю, до ранку вже буде сформований відеоролик, да, в якому будуть не тільки локація міста Ужгорода, але буде змонтована всі локації інші по світу.
технічні... Угу. Так.
Угу.
Але як це буде відбуватися ранком, можна подивитися. Я думаю, що будуть і телебачення, будуть і камери, можна буде подивитися і на екрані. Ми всі ці країни, які до нас доєднаються, вони будуть через екран так само дивитися все, що відбувається в нас, в Ужгороді, в Україні. І це буде, я думаю, що це буде дуже, ну, дуже гарно і дуже знаково.
Але найкраще прийти до нас на площу Народну, тому що будь-який виступ, будь-який концерт і взагалі краще бачити вживу.
Так.
І це буде такий шанс, така можливість приєднатися до такої історичної події. Наше місто не таке вже і велике, що можна і пішечком пройтися.
І повірте, що дуже нелегка праця підготувати цей номер <laughs> творчий, концерт, так би мовити, народному хору, які, можливо, і спати не будуть у ту ніч, і вони будуть готуватися. Тому закликаємо всіх ужгородців по можливості прийти вживу, насолодитися цим прекрасним дійством.
Я би трошки додав, не тільки насолодитися, а на якийсь певний час стати одним із
Взяти участь.
Так, так.
співаків Закарпатського народного хору.
Так.